Привіт, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні хотів би вам розповісти та показати таку насадку, як манка в шприці. Для цього нам потрібен 20-кубовий шприц. Ось сама манка. Я взяв трішки, тому що якраз це буде моя порція на риболовлі. Також нам сьогодні буде потрібен сухий чеснок. Чому сухий чеснок? Тому що він дуже гарно працює по холодній воді. Ну і як завжди, для того, щоб нам зробити манку-бовтушку, потрібна вода. Воду я, друзі мої, використовую очищену, тому що з нашого крану бувають дуже-дуже багато хлорки. Риба це відчуває. Якщо в когось є можливість, час, то можуть зробити таку наживочку, можуть зробити на водоймі. Отже ж, друзі, що я вам хотів би ще порекомендувати та розповісти про таку насадочку, як манка, як наживка, я вважаю, одна із трьох найкращих насадок на риболовлю карася. Дуже гарно працює на любих водоймах. Друге, що я вам ще хотів, друзі, сказати, що дуже гарно храниться вона в шприці. Чому? Тому що шприц у нас закритий, манка у нас знаходиться в шприці закрита, не сохне. Як кажуть, уся біла риба на неї клює. Отже ж, для цього нам сьогодні буде потрібно маночку цю, друзі, беремо, висипаємо ось таку у нас, ось таку ємкість. Так, потім нам потрібен сухий чеснок. Що хочу сказати про сухий чеснок, те, що він дуже довше храниться в манці. Якщо свіжий, він дуже швидко окисляється і манка може спортитися у нас. Тому я завжди додаю сухий чеснок. Отже ж, висипаємо часник, щоб дуже гарно пахло. Так. Беремо любу дерев'яну паличку. Я використовую паличку з китайської, як кажуть, кухні. Беремо любу паличку, все дуже добре перемішуємо. Ось, друзі.
Дуже гарно перемішуємо, щоб чеснок розподілився по усій манці. Так, вимішуємо, перемішуємо. Потім, друзі, обов'язково потихесеньку, не дуже багато додаємо води. Отже ж, додаємо. Чому по чуть-чуть? Тому що саме головне в цій манці, щоб ми її не переувлажнили. Отже ж, потихесеньку додаємо, перемішуємо, друзі, щоб ніде не було сухої манки. Отже ж, дивимося, друзі. Який гарний аромат часнику. Ще, друзі, дуже-дуже гарно працює по холодній воді. У нас вже зараз вересень, вода стає холоднішою, а карася нам потрібно ловити та його приманювати ароматами. Отже, друзі, так, можна ще трішечки додати, небагато, щоб не переувлажнити. Так, як добре пахне. Так, друзі, ну, вимісили. Отже, тепер, друзі, нам потрібно, щоб маночка наша десь приблизно 5 хвилин постояла.
A few moments later.
Отже, друзі, дивимося, у нас пройшло вже 5 хвилин. Дивимося на нашу манку. Вона вже тянеться, тому що почала працювати клейковина. Щоб манка у нас дійшла до нужної консистенції, нам потрібно її вимішувати приблизно від хвилини до 2. Дуже гарно вимішуємо, не ігноруємо це, друзі, тому що нам вона потрібна, щоб тягнулася, як гумка, як кажуть, як гума. Вимішуємо. Який же ж аромат часнику стоїть. Карась буде просто в шоці. Буде клювати у нас. Отже, друзі, вимішуємо. Дуже гарно дивимося. Ось дивіться, вже починає тягнутися. Друзі, для того, щоб вона у нас була дуже-дуже гарна, потрібна консистенція для того, щоб працювати манкою в шприці. Отже, вимісили трошечки. Обов'язково нам буде потрібно ще приблизно хвилин 5, може трішки більше, для того, щоб вона настоялася і була потрібної консистенції. Так що Думаю, що нам потрібно буде почекати ще деякий час. Отже, я залишаю нашу маночку, щоб постояла ще хвилин 5-7. І подивимося, що далі у нас вийде.
A few moments later.
Отже, друзі, у нас пройшло приблизно 7 хвилин. Ось дивимося, яка у нас стає маночка. Дуже липне гарно. Тянеться те, що нам потрібно. Але до того часу, як її ми будемо в шприц ложити, друзі, нам потрібно ще трошечки вимісити. Отже, друзі, що я вам можу сказати по поводу манки. Дуже гарна насадка. Отже, в неї можна додати ванілін, чеснок, різні спреї можна додати ароматизовані. Отже, друзі, ще можна додати харчові красителі, якщо бажаєте змінити колір. Так що дивіться, експериментуйте, все у вас вийде. Я вже, як кажуть, користуюся цим способом, ну, не дуже і давно, але дуже гарний спосіб. Мене цьому способу навчив мій один знайомий Юріч. Юріч, тобі великий привіт. Дякую за те, що навчив мене це робити. Правильну консистенцію, так що, друзі, дивимось. Отже ж, у нас вона вимісилася і така, яка нам потрібна. Тягуча дуже і дуже липне. Отже ж, дивимося. Так, зараз ми її в одну купу. Зараз ми її в одну купу зберемо. Так, друзі. А зараз я вам покажу, як легко та дуже швидко наповнити шприц манкою. Отже ж, я ще раз вам кажу, я роблю в 20-кубовий шприц. Дуже, дуже удобно, тому що, ну, мені шприца на всю рибалку хватає. Ще преимущество шприця, як кажуть, преимущество манки в шприці в тому, що не вимазується, манка не сохне, завжди свіжа. Отже, її, можливо, ще можна робити з вечора, як я, наприклад, завжди роблю з вечора, інколи на рибалці. Настаюється, набухає, ще краще, як кажуть, приймає консистенцію і працює для риболовлі. Так що, отже, дивимося, друзі, зараз я вам покажу. Беремо манку з нашою ємкостю, вставляємо шприц і втягуємо в себе.
Отже, друзі, дивимося, що у нас виходить. Ось. Майже вже робоча, як кажуть, насадочка. Одягаємо поршень та перевіряємо. Дивимося. Дуже добре, друзі, тянеться, дивіться. Отже, ще я вам, друзі, зараз покажу спосіб, як надійно манку наносимо на гачок, щоб вона не спадала та трималася деякий час. Не так, що ви забросили і вона у вас спала. Отже, зараз я вам, друзі, продемонструю це все. Отже, друзі, як я вам і казав, зараз я покажу спосіб нанесення манки з шприца на гачок. Гачок я вибрав великий, як кажуть, для манки, але для того, щоб вам було гарно видно. Для цього нам потрібно ось таку барабулечку зробити. Потім робимо декілька обертів ось так. Для чого це ми робимо? Для того, щоб манка краще трималася на гачку. Так, от, друзі, дивіться. І щоб як ми закидуємо, не спадала. Ось бачите, друзі. Не стісняємося. Ось. Ось так у нас повинно воно вийти. Дуже гарно тримається. Дуже довго тримається, саме головне. Отже, друзі, пробуйте. У вас все вийде. Важкого тут нічого немає. Отже, друзі, щоб манка у нас не витікала і не засихала на кінчику, я обов'язково використовую голку ось так. Ще, друзі, рекомендую вам зберігати маночку нашу, якщо ви її робите з вечора. Потім зранку їдете на риболовлю, то зберігайте обов'язково нашу маночку в холодильнику, друзі. Дякую за те, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. На все добре.